Та ти там кончена, та з тобою все не так, та ти не вмієш, ти поганий експерт. Я так довго робила якусь справу, і я просто вигоріла. У вас на тиждень отакезні списки, але при цьому у вас немає цілей на рік. Вигорання – перевищення очікування в першу чергу до себе. Коли ви образилися на себе, ви автоматично підрізали собі крильця. Ти вмієш співати? Вмію, я вмію. Ти вмієш танцювати? Та вмію танцювати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої. І сьогодні говоримо, чому взагалі приходить вигорання і як уникнути вигорання, тому що до мене звертаються просто десятки пачками експерти, і всі говорять як один. Я так довго робила якусь справу, і я просто вигоріла. І тут мені є що вам розказати. Ну, найперше, тому що вигорання – це така психологічна, з одного боку, історія, з іншого боку, питання до ваших інструментів. А з третього боку, у мене є свій досвід, і, звісно, я теж в своєму житті і не раз вигорала, тому я з вами зараз поділюсь. Найперше, давайте поговоримо, що таке вигорання. Я на одному з відео вже розповідала, що у нас є такі стани, де багато емоцій. Вигорання – це не якась одна емоція, та, там, ну, наприклад, страх або горе, або там сум, радість – це одна емоція. А коли у нас така зборна солянка, нам треба її розкласти на складники, щоб розуміти, з чим взагалі ми маємо справу. Так от, вигорання першочергово – це, давайте по-простому, як втрата енергії, втрата цікавості, неможливість в тому самому темпі робити ту справу, яку ви робили. І навіть десь втрата мотивації, інтересу до того. Бо нібито я так довго робила, так довго старалась, так сильно старалась, але в мене нічого не вийшло. Або я не прийшла до того результату, який ставила перед собою. Хотіла заробити мільйон, заробила тільки сто тисяч. М-м-м. От і вам вигорання буде. Так? Тобто ця історія зазвичай підкріплена якимись, в більшості випадків, якимись матеріальними результатами. Не обов'язково матеріально, тобто є якийсь результат, з якого ви розумієте, що там був недосягнутий якийсь певний результат. Так от, вигорання – це в першу чергу, коли у вас є якесь таке велике очікування, і це очікування було недосягнуте. От ви ставили перед собою якусь ціль. І зазвичай ж ми як любимо? Ми любимо недооцінити те, що ми можемо зробити за рік, але можемо переоцінити те, що ми можемо зробити там, за день або за тиждень. І тому у вас на тиждень отакезні списки, але при цьому у вас немає цілей на рік. А при цьому у вас немає планів на рік. І ви живете в такому, поставила тут сьогодні сто мільйонів на день задач, не змогла виконати або зробила, але упахалася, а потім два тижні відходжу від цієї історії. І досить часто ваше вигорання приходить через те, що ви переоцінили навички, вміння, вміння планувати час. І буває так, що для того, щоб досягнути певної цілі в житті, аби от ви поставили там, да, хочете, от, хочу прийти сюди. І ви прорахувалися просто. Ви погано рахуєте, і тому ви подумали, що вам треба, наприклад, на досягнення цієї цілі місяць, але насправді, можливо, вам треба був там півроку або рік, допустимо. І тому завжди вигорання, перевищення очікування в першу чергу до себе.
І дивіться, тут який момент, те, що я вам говорила, що вигорання – це зазвичай комплекс емоцій. І оце стан, який там виникає у вигоранні, це образа. Ви розчаровуєтеся в собі, по факту ображаючись на себе, що от я якась не така, я могла би, не могла би, щось я не зробила так, не так. Тобто, по факту, образа на себе. В одному з попередніх відео я вам розповідала, що образа – це комплекс емоцій. І по факту в образу там запаковано і очікування, і страхи, невміння прорахувати, та? Тобто немає такого аналітичного складу, невміння прогнозувати. І коли ви образилися на себе, ви автоматично підрізали собі крильця. А чому так? Тому що образа не розпаковує можливості. Вона навпаки вас заганяє під плінтус. Ви своєю головою починаєте думати, що з вами щось не так. Хіба це мотивує? От давайте уявимо, якщо хтось буде поруч з вами говорити, та ти там кончена, та з тобою все не так, та ти не вмієш, ти поганий експерт, там погана мамка. Ви що будете відчувати, коли ця людина буде так говорити? Ви будете потухати просто. Будете відчувати, як ви ще більше здаєтеся, у вас і так енергії не було, у вас і так сили не було, там мотивації, запалу. Тут людина вам говорить фігню, так ви ще більше будете провалюватися, да, по, по емоційним тонам. Так от, про що історія? Про те, що ви це говорите сама собі. Ви коли потрапляєте в образу на себе, а це ж перевищені очікування, а це ж і вигорання звідти береться, ви починаєте себе заганяти своїми ж словами внутрішніми під плінтус. І коли ви сама над собою, у вас внутрішній голос говорить, та ти там не така, ти не вмієш, не знаєш, от там всі нормальні, а ти з тобою щось не так. Чи виникає у вас більше енергії, чи виникає у вас більше мотивації діяти? Та звісно, що ні. Тобто, дивіться, вигорання багатоскладникова взагалі історія. Та? От ми проговорили це там і образа, такий як стан буде, велике очікування по відношенню до себе, це і дезмотивація сама себе, коли ви себе ображаєте, принижуєте. І в тому числі, коли ви ставите надто великі очікування до себе, це говорить про невміння адекватно сприймати реальність. Тобто у вас по факту десь є рожеві окуляри, і ви в тих рожевих окулярах дивитеся на світ. Ви дивитесь, що, наприклад, там Манька зробила це там за місяць, а ви така, м-м, зроблю за два. А ця історія якраз дуже сильно характерна дітям. Це діти, от ви в трьохрічної дитини спитаєте, ти вмієш співати? Вмію, я вмію. Ти вмієш танцювати? Та вмію танцювати. Тобто дитина трьохрічна, вона ще не встигла нахапатися, що з нею щось не так, ще батьки не встигли її там накрутити. Вона переконана, що вона все вміє, знає, вона, вона ж настільки відкрита, що вона готова це все робити. От От уявіть собі, що будучи дорослою тьотєю або дорослим дядю, якщо ви зараз дивитесь це відео, ви натягнули оці дитячі рожеві окуляри, що ви можете. Я не кажу, що ви не можете. Я говорю про те, що ви не завжди адекватно і реально оцінюєте ситуацію. І тому ви перебільшуєте свої можливості або перебільшуєте той результат, який ви маєте отримати на основі того, що ви вмієте, робите чи там повинні зробити. Це важливий момент. А ви маєте для себе розуміти, що коли ви ставите якусь значну ціль перед собою, то досить часто та ціль потребує у вас нових навичок і нових звичок. Ну, давайте. Що значить навичка? Що таке навичка? Да? Давайте в професії. Навичка майстра манікюра, давайте. Навичка гарного вчителя, та, бути гарним вчителем. Що це мається на увазі? Це коли ви взяли якусь певну експертизу, або інформацію, або знання, повторили, попрактикували так багато раз, попробували на досвіді, що ви відточили це і довели це до автоматизму, і деякі процеси ви вже робите просто автоматично, ви вже це вмієте, вам це легко стає. Так от, деякі цілі потребують того, щоб ви щось відточили до автоматизму. Але якщо ви поставите мало часу собі на досягнення цієї цілі, або ви, наприклад, поставили ціль і не розумієте, що вам треба нові навички, то ну, ви ж маєте розуміти, що ще ж мозок буде проходити стадію саботажа, на що нам це надо, плюс страхи вилізуть, а от в тебе не вийде, і там вся історія, і ви якщо ще там будете втрачати час, і плюс вам треба напрацьовувати цю навичку, то відповідно через півроку, заробляючи десять тисяч зараз, не почнете заробляти мільярд. Ну ніяк, тому що вам треба буде сформувати навички на мільярд. А для цього треба просто час. І саме тому, коли ви йдете на навчання, там ви відточуєте якусь певну майстерність, ви відточуєте певну навичку, а для того, щоб вона, правда, перейшла в навичку, перейшла до автоматизму, вам треба час. І тому навчіться адекватно аналізувати свої цілі. Тому що якщо ви ставите перед собою ціль, яка потребує декілька навичок, наприклад, заробляєте десять тисяч і хочете заробляти мільйон, то це означає, що вам треба такі навички набути, які будуть коштувати мільйон. Можливо, це створити продукт. Можливо, вам треба відточити лідерські навички, дивіться, знову ж таки. Знову ж таки, навичка. Певні ваші звички доведені до автоматизму. Певна ваша експертиза доведена до автоматизму. Ви будете це легко робити, ви не будете довго думати про це. Ви зуби, коли йдете чистити, ви ж не думаєте так, а як це мені оце рукою взяти зубну щітку, а як її мені тримати, а як мені її в рот засунути. Ви не думаєте, ви на автоматі, ви там ще одним оком спитаєте, чистите зуби. Та сама історія з навичками, наприклад, в зароблянні грошей, якщо ми говоримо про гроші. Коли ви адекватно вмієте спрогнозувати свою ціль, коли ви вмієте вирахувати, скільки часу вам треба, коли ви вмієте розрахувати, які вам треба ресурси для цього. І зазвичай люди як думають, що ресурс – це мені треба працювати, да? Work, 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 і, то, і це є ресурс, тобто, що я вкладаюся в це. Але люди часто не розуміють, що, наприклад, той самий якісний відпочинок – це теж ресурс. І для того, щоб якісно працювати, вам треба якісно відпочивати. Люди не вміють відпочивати. До речі, нагадайте мені, щоб я записала вам відео про якісний відпочинок, тому що є певні показники, по яким можна виміряти взагалі якісний у вас відпочинок чи ні, що там таке потрібно робити. І от коли ви розумієте, та, як вам відпочити, Ну, взагалі не тільки відпочити, як вам треба працювати. Коли ви можете розтягнути в часі у вас для досягнення великої якоїсь цілі, вам потрібно буде навчитись планувати, вам потрібно буде розуміти, які звички треба регулярно робити, дії регулярно робити. Можливо, вам треба буде внести це в календарик і робити це там кожен божий день, наприклад, там по годину чи по дві в день. Чи готові ви до цього? Так от, коли ви вмієте аналізувати свої ресурси, що ви зараз маєте, прогнозувати, які ресурси вам потрібні, які вам навички потрібні, скільки це займе часу, коли ви вмієте вимірювати проміжний результат, коли ви розумієте чітко, по яким показникам буде вимірюватися ваш той результат та ціль, до якої ви хочете прийти, тоді ви мінімалізуєте своє вигорання. Ви його просто мінімалізуєте. Бо ж знову ж таки, що таке вигорання? Це перебільшене очікування по відношенню до себе. І це очікування базується на величезній образі до себе. А образа завжди має таку історію, як я чмо. І коли ви себе кожен раз, у вас не буде більше енергії. Ви цю енергію будете отак понижувати, просто будете закопувати себе під плінтус. Воно вам не надо. Ви маєте знайти такі інструменти важелі впливу на себе, щоб ви були завжди в енергії, тому що досягнення великих цілей або довгострокових цілей потребує постійної підтримки енергії. Якщо у вас її немає, ви просто себе закопаєте дуже швидко. А люди ж як думають? Я зараз рвону, за місяць все пороблю, і в мене буде результат. Але деякі цілі потребують навички. Знаєте, як можна бігти стометрівку максимальною швидкістю, а якщо вам треба бігти сто кілометрів, то якщо ви рвонете в першу там хвилину, то ви здохнете через десять хвилин точно. А вам треба навчитися бігти так, щоб ви і через тиждень бігли в тому самому темпі. Навчитися планувати свій день, свій тиждень відповідно до тої цілі, де у вас є і ваша енергія, тому що ви керуєте і роботою, і своїм відпочинком, де ви чітко розумієте, що для вас буде результатом кінцевим і результатом проміжним. Коли ви чітко розумієте, які у вас є ресурси, які ресурси вам треба посилити, досягнути, у вас вигорання просто не наступить. І плюс тут ще така важлива річ, ваша ціль має відповідати вашим внутрішнім переконанням. Ваша ціль має відповідати вашим істинним бажанням, тому що якщо ви поставили собі ціль, а вона не ваша, мамина, татова, бабка сказала, там, дідка сказала, там, чоловік сказав. Тобто, наприклад, да, всі сказали, треба машину купити. Ну, машина – показник досягнень. І мені треба машина. А можливо, вам це не подобається, а можливо, вам і не треба цей автомобіль, а можливо, вам треба щось інше. Але ви поставили ту ціль. Ви дуже швидко розчаруєтеся, вигорите, і вам дуже складно буде досягнути цієї цілі, бо вона не ваша, вона вас не буде запалювати, вона ще більше буде забирати вас енергію. Все, що забирає у вас максимальну енергію, от прям висмоктує, висасує з вас, і ви не вмієте її поновлювати, є ймовірність, що це не ваші цілі. Взагалі, на основі чого ви хочете те, що ви хочете, чи це воно ваше. Тому я от зараз вам розповідала про вигорання, як його уникнути. Така тема, вона зазвичай це не якась, знаєте, один пласт, і ми там його зняли, і все, вигорання немає. Ви маєте подивитися на, взагалі на досягнення цілей і на свою роботу системно, з різних боків. І зі сторони ваших бажань, і зі сторони ваших теперішніх можливостей, і зі сторони, чи не надягнені на вас часом рожевенькі окуляри, чи не натягнуті на вас мрії інших людей, чи там бажання. І от коли ви в комплексі дивитесь на цю всю історію, коли ви розумієте, до чого ви йдете, коли ви розумієте, що ви хочете в житті, вам стає дуже легко досягати будь-чого. І вам стає дуже легко бігти марафон, тому що спринт ви здохнете через сто метрів там, чи через десять хвилин. А ви маєте бігти довго. Ви маєте бігти максимально, знайти той темп, з яким ви будете бігти довго. І коли люди приходять, наприклад, до мене і кажуть, я хочу побудувати бізнес, давай побудуємо його за місяць, ми можемо побудувати його за місяць, але через місяць ви нічого не будете хотіти, чи там через два. Чому? Бо ви задолбетеся. Бо якщо я вам дам всі інструменти, якими я користуюся, я марафон довго біжу, і в мене достатньо сил, і я знайшла свій темп, то якщо я на вас це перекладу, вам це буде не під силу, бо вам треба знайти, підібрати ваш темп бігу вашого марафона. Це дуже важливий момент. Так от, от вигорання – це правильний темп, в правильних кросівках, з правильним диханням, з станціями, які ви робите на своєму шляхові, з чітким розумінням шляху, з чітким розумінням, куди ви біжите. І дійсно так ви зможете добігти до тої цілі, і для вас вигорання буде неможливе. Але якщо ви встаєте вранці і думаєте, о, бляха, опять треба вставати, і опять треба щось там, я не знаю, там страдати, там іти, там, тому що в мене ціль, то, ймовірніше за все, ви дуже швидко вигорите. Дуже швидко, тому що там втрати енергії будуть колосальними. Коротше, наговорила вам цілу голову. Щоб вам було взагалі простіше, я рекомендую зараз вам що зробити. Цей урок, урок, це не урок, це відео. Вам треба передивитися ще раз. І там, де я вам говорю показники вигорання, ставте на паузу і записуйте, а як у мене? А на чому моя мотивація? А точно моя ціль? А як я планую день? Коли ви почнете робити те, що я вам говорю практично, тобто хоча б писати і аналізувати, що взагалі є в вашому житті, вам буде набагато простіше повпливати на це все. І тоді дійсно цей ролик, який зараз ви дивитесь, для вас буде максимально ефективним. Тому ви зрозуміли, що робити. Вам прийдеться зараз поставити на ікс два і ще раз це передивитися. Пересилайте цей ролик тим, кому зараз актуально, хто зараз в вигоранні, хто не знає, як з цього всього вийти, хто не розуміє, як змінити там свої, там, якесь своє життя, коли людина от відчуває, що ніби як в болоті, не знає, як з цього всього вийти. Надішліть цій людині, можливо, саме це відео для неї стане таким перемінним. А всіх вас обнімаю, до наступних зустрічей. Обов'язково підписуйтесь на мій канал.
І всім па-па!